Авторський вірш присвячений Шевченку. Шевченка скеля непохитна, і все своє змитарене життя провів по каторгах і тюрмах, бажаючи Україні, щоб цвіла. Страждальці люди скинули кайдани, забули біль кріпацького буття. Пройшли століття, мрії всі здійснились, розквітла українська земля. Заможні люди, щирі і привітні, лихої долі і в помині вже нема. Але, як завжди це буває, заздрість сусіда загризає до України трударя. І стала вона кістка колись для дружнього сусіда. Прийшла війна, прожерлива скотина. Здригається і плаче земля, як дитина. О, Господи, за що оце біда? Горять, палають села і міста. Народ втрачає все в одну лиш мить. Змішалась кров з землею і димить. Але народ могутній не здолать, іде на бій свою матусю захищать. Безсмертний наш Кобзар, твоя велика сила веде до бою славний наш загін. І не один москаль не з'їсть надію, бо наш пророк у світі лиш один.